Життя є життя, і життя продовжується. Я думаю, потрібно. Я думаю, потрібно. Тому що ми люди, і ми хочемо не ламати ноги, <laughs> спокійно ходити по дорогам. Тобто, я говорю, війна — це дуже погано, але життя продовжується.
Наскільки це зараз актуально, я не знаю, але там ті самі дороги, у нас там, наприклад, хоча центр міста, але між будинками там взагалі на візочку є такі місця, що там просто неможливо проїхати, бо воно все там в ямах. Це важливо, бо ми коли переходимо дорогу, нас, наприклад, з візочком не бачать, тому що багато припаркованих машин, ми там виглядаємо, так хоча б бачать, що там є взагалі той перехід. Тому це, я гадаю, важливо, на мою думку.
Звісно, потрібно ремонтувати.
Там, де взагалі проїхати неможливо, то, мабуть, потрібно робити. От. Так, потрібно ремонтувати, але знову ж таки враховуючи інтереси наших ТРО на Сході.
Если средства хватает, средств хватает, надо для людей. Есть сильно разбитые, есть в городе очень разбитые дороги, поэтому, как если позволяет, ну, значит, надо.
На мою думку, можливо, де це потребує негайне, так, то так. А якщо десь і <laughs> нормальний стан на зараз, так, і харків'яни самі, ну, дуже добре, я бачу, що підтримують порядок.
Виглядає це добре, коли йдеш і не розвалюхи якісь на дорозі, а відремонтовано, коли школа буде чи не буде заняття в ній, а її підтримують. Тому що коли не ремонтувати, воно ж далі ще гірше стає і далі важче. Ну і якось хочеться ж вірити, що його знов не розбомблять.
В тих місцях, де горить просто, де не можна їздити, то нехай роблять все ж таки. Ну а там, де може потерпіти, звісно. Просто треба думати, аналізувати і приймати вірне рішення.
Я вважаю, що так, бо це все одне місце, ми живемо в місті, і багато людей повернулося, і теж треба їздити, бо це, якщо це відкласти, це нічого не змінить. Це все ж таки треба робити. Моя думка, що потрібно робити, все в Харкові відбудовувати, бо навіщо ми тоді воюємо?